Три факти про мене. Додивись це відео до кінця. Я завжди хотіла бути ідеальною, але у мене так і немає довгого шикарного волосся, немає ідеального обличчя, і я не вмію класно, професійно знімати відео. І знаєте що? Я себе за це більше не дрюкаю. Я зрозуміла, що моя неідеальність – це не щось страшне, з цим можна жити і навіть досить непогано. А от за що я себе ніколи не похвалю, так це за лінь. Лінь типу «ой, зроблю завтра, один раз пропущу, не страшно». І це, бляха, так затягує. Мозок звикає до цього і сприймає відмазки як норму. Це типу як рекламна пауза. Тобі від неї користі ніякої, ти просто сидиш і чекаєш, сидиш і чекаєш, і нічого не відбувається. Тому висновок. Коли реклама, ну встань і присядь хоча б разів двадцять, нехай буде хоч якась користь для того місця, на якому ти сидиш. <laughs> Ну а якщо серйозно, якщо вам чогось сильно хочеться, не шукайте в собі недоліки, не відкладайте на завтра. Цей день для тебе, пташки співають для тебе, сонечко жарить для тебе, видихай і роби, що хочеш. Одна людина в цьому світі завжди має бути за тебе. І це ти. Підписуйся, щоб нічого не пропустити.